Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми
Багато хто на Заході говорить, що треба просто припинити війну, здатися і все. І тоді війна закінчиться. На жаль, це все не так просто. Якщо ми перестанемо протидіяти військовій агресії Росії, ми рано чи пізно ми знищимось усі. Ну, нас знищать як націю, як культуру, як ідентичність.
Вони можуть кидати бомбу на наші площі, але вони ніколи не розбомблять справді наш дух і нашу свободу.
Слава Збройним силам, слава нації!
Такі ж точно хлопці і дівчата, їм точно так же страшно, але героям.
Life goes on, and we all do everything we can to survive. We are musicians. Music is our weapon. Music gives us strength to hold on, our answer to the darkness.